Доброго ранку, друзі! Яка чудова та весела пора року зима! Скільки цікавих ігор та забав можна грати узимку. Пропоную послухати казку, яка називається «Небезпечні ігри» або «Як зберегти здоров'я взимку». Ранок видався ясним та погожим, хоча на дворі був легенький морозець. Ведмедик прокинувся веселим і бадьорим. Сьогодні він зібрався пограти зі своїми друзями. Ведмедик вийшов на вулицю, сонце яскраво виблискувало на снігу. Ведмедик узяв санки, ковзани та відправився на зустріч із друзями. На лісовій галявині ведмедик зустрівся із зайчиком та лисичкою. «Давайте кататися з гірки на санчатах», – запропонував зайчик. І друзі погодились. Вони почали дружно спускатися вниз. І раптом їм назустріч почав підніматися вовк. Друзі зіткнулися з вовком і кубарем покотилися вниз. Це все тому, що ми не дотримувались правил безпеки під час катання на санчатах, сказав ведмедик. Спуск необхідно починати лише тоді, коли вбік відійде той, хто спустився раніше. Не можна підійматися вгору, коли хтось спускається на санчатах вниз. Звірята погодилися з ведмедиком і вирушили друзі на каток. А лід достатньо твердий? Запитав зайчик. Ти що, боягуз? Спитав ведмедик. Я нічого не боюся. Ведмедик вийшов на лід, тупнув лапкою, а потім підстрибнув. Лід затріщав, і ведмедик провалився під воду. Друзі злякалися, але не розгубились і прийшли на допомогу. Ми знову порушили правила безпеки, сказала лисичка. Перед тим, як кататися, необхідно перевірити міцність льоду. Стрибати не можна в жодному разі. І обов'язково потрібно ходити з дорослими. Так і не погравшись, друзі пішли додому. Ось така невесела прогулянка вийшла у лісових мешканців. Дітки, а вам сподобалась казка?
Давайте ще раз згадаємо правила безпеки взимку. Діткам на прогулянку потрібно ходити тільки з дорослими. Під час катання на санчатах не можна спускатися вниз, поки інша дитина не відійде вбік. Не можна кататися на санчатах біля проїжджої частини. Ніколи не виходьте на лід, не переконавшися, що він міцний. Під час гри у сніжки не можна цілитися в обличчя один одному. Завжди обходьте місця, де є бурульки на дахах будинків. Дітки, якщо ви завжди будете виконувати ці прості правила, нічого не зіпсує вам гарний зимовий настрій.